Сорочинський ярмарок, який традиційно щороку проходив у Великих Сорочинцях на Полтавщині, вперше в історії відбудеться у Львові від 24 по 27 серпня. Ця грандіозна та популярна подія присвячена до Дня Незалежності України й буде проведена під девізом «Схід і Захід разом». Про це повідомили організатори заходу у соцмережах. Вони були стурбовані тим, що традиційне місце проведення є небезпечним для великої кількості відвідувачів, адже на відкритій території відсутні належним чином облаштовані укриття. За інформацією організаторів, на ярмарку буде майже 100 підприємців та майстрів, вражаючий асортимент товарів від творів народних ремесел до продукції українських підприємств та крафтових страв. До того ж очікується велика культурна програма та низка конкурсів. Усе це за адресою вулиця Коперника, 17, Палац мистецтв у Львові. Графік роботи з 10 ранку до 7 вечора. Нагадаємо, востаннє у Великих Сорочинцях ярмарок проводили в серпні 2021 року. 1999 року він отримав статус національного.